Вітаю, пане та панове! Якщо ви плануєте в майбутньому їхати в Карпати на відпочинок з сім'єю, я вам розкажу на власному прикладі, який бюджетний варіант знайшов я. Ну, житло, зві- звісно. Ось такі трикімнатні апартаменти. Давайте достану свій меч, почнемо, повключаю світло і почнемо огляд з вітальні. Е, Вітальня нас зустрічає шафа купе простора. На підлозі в нас ламінат. Стеля в нас обшита дерев'яною вагонкою. Є двохспальний диванчик, який розкладається. Два холодильника, не знаю, навіщо два холодильника. Ось у нас так тунець, манго, молочко, смаколики польські. Вікно виходить на гори. Ось. До речі, на першому поверсі є міні-пузата хата, де дуже бюджетні ціни, е, дешевше, ніж в пузатій хаті. Ось, і дуже класний санвузол. Е, Вікна, кажу вікна, двері в нас дерев'яні. Санвузол облицьований ось такою якісною плиточкою. Козирне, у нас дуже козирне дзеркало. Гламурний фен. Ось. Дуже все чисто і охайно. Так, йдемо далі. У нас є ще спальна кімната. Мене сюди, звісно, не пускають, тут відпочиває дружина з дитиною. Ось, але сьогодні в мене піднялось давлення, я трошки тут прикимарив і зрозумів, що дуже якісний матрац. Ось така кімната. Звичайно, що є телебачення, є Wi-Fi. Ось, ось таке велике панорамне вікно. Друзі, виключаємо світло. Мені знаєте, що подобається, що коли тобі орієнтовно тридцять, ти виключаєш, починаєш виключати світло вдома. А коли ближче до сорока, ти починаєш світло виключати і в гостях. Ось. І саме тут відпочиваю я. Моє невеличке ліжко, але подивіться, такий товстий матрас якісний. Спати дуже приємно. Ось, і два панорамних вікна. Ось на гори тут і ось на гори ось тут. Але найбільше мені в цих апартаментах подобається ось це велике вікно. Воно таке міцне, що поглинає шум, дружина, коли кричить, взагалі нічого не чути. Так вона може встати, прийти сюди, але для цього потрібно ще встати. Друзі, апартаменти знаходяться в селі Східниця, вартість їх тисяча двісті гривень на добу. На першому поверсі знаходиться пузата хата до найдовшого джерела, е, десять хвилин пішої ходьби. Ось, ну і звичайно, у нас є ще такі стілець, стільці. О, і ще забув сказати, от дуже класно, ми приїхали, було так прохладно, е, стояло на одинички. Я додав на п'ятерочку, воно нагріло і зараз стоїть на двоєчки. Тобто на вулиці п'ять градусів, тут реально жарко. І так на кожній батарейці можна скрутити та прикрутити. Друзі, пишіть в коментарях, я вам напишу, де ці апартаменти знаходяться. Радий був бачити. До зустрічі!